Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. В селі Грабовець тут Назара знімали того року коні, але він мав коня і кобилу. Цього року він вже придбав кобилку таку, вона йому привела лоша, файна кобила, добре їде. Суперова кобила. Зараз покажемо лоша. Лоша буде продаватися, лоша жеребчик. Як кобила називається? Не пам'ятаю.
Зірка чи як чи лиса.
Зірка. Зірка чи лиса, файна кобила. Зараз буде лоша десь там в корчах, він має ще одну кобилу, теж йому привела лоша. А це лоша від якого вадіра оце?
Чи мать нього.
Ну, ви пускали, Петрового пускали, так?
І Петрово, і...
Ну, Олександрійці пускали.
Так.
Мали до Новоолександрійців хлопців в Тисменичанах. Але ми знімали цю лошечку. І я мав кидати відео, і на наших очах лошечка зачепилася за карабін. Тож Назара вже тепер всі коні прив'язані за ногу.
Ну.
Кобила була прив'язана за кантар. Зараз я з того боку покажу. І лоще, там ще є таке трохи гуля. Повністю, зараз буде видно. Розірвало цю шкіру так аж воно йому зашило. Це треба, певно, відстригти, все одно якусь операцію робити. Що це?
Тут треба було туди нахуй, ну.
Це треба було тоді обрізати шкіру, але таку має гулю справа.
Ну.
Ми думали, що ще буде капець. Ну скільки шкіри віддерло, воно ж менше було, то вже десь пройшло скільки, десь чотири неділі, десь до місяця, ні?
Та б'ю.
Десь місяць добрий пройшов, то так шкода було, думали, що буде капець, але тоді приїхав лікар, зашив, то їй не треба було. Треба було, напевно, їй геть відрізати ту шкіру. Що маленька? Отака. Але відріжеться, то нічого не буде, воно вже так аж від, від литки. Це за карабін на шиї, щоб вже... Це вже таке Назарове попередження і, напевно, всім буде, що коні ліпше за ногу прив'язати, як є лошата. Просто чихалося коло кобили, коло кантаря. Дивимося, кобила піднімає голову і зразу лоще піднімає за, за собою. То таке було страшне. Думали, що нічого не буде з того лошати. Думали, що треба буде здавати його, але... Але нічого, деяка лошечка. Хтось і відріже геть, напевно, щоб... Щоб не... Зараз лошечка стане більше, то й ту шкіру зріжеся. Обколоти. Та це обколоти, ти це зрізати, ти наросте нова шкіра, ні, Вань? Чи як ти думаєш? Щоб такого не... Бо шкода, лошечка файна, якщо піде по Олександрійцю, то вона така... Ногу має таку вже ліняє.
Та Назар то буде геть сказав.
Ногу має байка. Та буде продавати, але... Відрізати, може хтось і на триманні візьме, бо лошечка не є така погана. То буде ця лошечка продавати і ще, ще жеребчик буде від тої лисої кобили продаватись теж зараз. Подивимось, зараз його вижу. Ну, лошечку, лошечка кажу, лошечка непогана, лошечці три місяці, то і на ріст не є погана, і ногу має гарну таку грубу.
Там навіть кучерявий греш.
Ну.
Ой.
О, виходить цей лошачок малий.
А де він був для Олександрії світов? Орловий.
Ні, то то не знати від якого жеребця.
Ну та бути казав, що той. Вікторій.
Від турійця. Ну високий лошачок, ти рахуєш, що він.
Та та я, блядь, та він набагато молодший. Йому що навіть місяць навіть.
Йому ще нема навіть місяць, три, три неділі десь.
Ну. Десь.
Ну.
Це буде така шайба.
Високий буде. Кобила дає лошата, ви ж в жеребці.
Ну. Тільки чоло має, веш, таке, як у орловці тих, де таке.
Маленьку головку має, видиш?
Голова і чоло таке збігнуте.
Такого орловці. Ну, головку має малесеньку. Вуха має великі, але. Та такий лошачок як лошачок.
Але високий таке.
Ну, високий на ногах. Буде видно, такі, аби хоч до осени, там вже осени буде видно. Добре, що ця лошечка віджила. Спокійно. Спокійна така лошечка, нічого. Будуть ці два лошата в продажі. Кобили він не продає, та?
А що, ніхто відео би продав, якби дали гроші дали.
Це яку? Цю ви продав? Кобила може бути в продажі. Я знаю, якщо би, якщо би когось цікавило, номер Назара можу закинути в опис. Можете дзвонити. Він би її з лошитом зараз продав, та?
Ну.
Йому що, йому двох коней не треба, він на роботі.
Та ну. Ну, не їде, за селе літо два піру сутрок віддав.
Хлопець на роботі, коні. За ціле літо, що там каже, що не їхав на ріку, та?
То, що я тебе брав, ти їх.
Ну ти не в'їхав, добре їде, ні?
Їду добре.
Їде добре, та? Та й доїде добре, дивись, вона, вона і сита, що лише її гризе ще з капець.
Вона пойде, ну. Дідко би до мене пашити надо.
Ну, то що тут на зарінку? Широка кобила, файна, зараз я її так обійду.
Бо не є така хуйова.
Зараз. Ну, не є ні островерха, нічого, файна кобила. Що, малий, що?
Орло, але десь кінь має клуб забитий між ребром. Ти видиш?
Ну, закігнений має клуб, ні?
Волокненки нема ніхуя.
Ну. Має такі на боки, на боки не... А вона теж така, до речі, вона не має клубів, така кобила, файна ж.
Ну, тверде таке буде до роботи піздець.
Тверді ці коні, та? То вже будемо вже будемо видіти, який буде на осінь.
І добре буде їсти.
Бо завтра нижче очі.
Та. Каже Ваня, що закрутка, якщо нижче очей, то добре їде. А в цей лошечки теж нижче очей чи ні? Ні, нічого вище.
Не і два, не і дві за.
Але коліна має грубі, Ваня. Може точно від того Петрового на Олександрійці. Бо коліна лошечка має файні, грубі. Та й лошечка така теж не, непогана, але.
То то що роздерло?
То, що має та, то що має один там ганчок такий збоку, але байка. Та добре, що це, і добре, що нічого гірше не стало. То капець, то було на наших очах, ми якраз знімали їх, я кажу, то вона як, як кобила то карабіном зачепила, як почала виривати. Я думав, що на його відре шкіру з півлощити того, але нічого, дякувати Богу, все, все зажило. Все так, як має бути. То, що є ця гуля, та то є відріжуть, що там шкіра сі зібрала докупи. Треба було її зразу відрізати геть і все. Та але вже таке.
Було б вже їй нічого не легко було.
Ну, то вже закіглоти і таке. Було би такий слід, як від рани, але.
А ну, ну молода не блядь, не було б стягнуло.
Та, то на малому то вже як старий кінь, то вже лише велика рана в лошити таке. Ну, в загальному, якщо би когось цікавило, ця лошичка буде на осінь на продаж.
То лука.
Лошичка, лошак. І там, може, він би і продав кобилу із лошетом, якщо би когось дуже цікавило, хтось добре Назарові добрі гроші, бо кобила добра, добре їде. Файно, тут не дуже є щось і пасти, десь тут дорога якась таке.
То то тепер, блядь, що це, от там не де хоч, бо куриш трохи. Трохи відновила, я так коні сорта.
Таке.
Жара була трохи і потовка.
Жара, води. Та й таке, трохи є трава, та їм стає, так як якщо коні не роблять, то таке їм, їм стає, бо ця десь добра, ця так гризе, що капець. Отака кобилка буде. Лошачок на продажу і та кобилка.
Блядь, і годівлю має добре, блядь.
І, і може і цю би продав кобилу, кажу. Номер лише в описі, якщо би когось цікавило, то подзвоните собі до,
Кобила дає,
до Назара. Ну всі лошата дає у ярю, так?
то напевно, що це перша лошина жара, але я так собі думаю, що вона не пішла по кобилі.
Ні, високий, файний той кобила. Кобила непогана, лошачок мов би бути файний. Та такий робочий, робочий кінь, там мега щось не буде, але робочий такий коник для,
А тут до ріки що треба?
для наших, та, для наших країв то.
Чоловіче.
У нас ж не ріка, лісу у нас з лісу таке дрова возять, і то у нас немає ні горбів, ні нічого, рівнини.
Візьми того величезного коня у ріку та й пиздай йому.
Та це саме ходові коні такі у нас.
Ну.
У нас у ріку таке во, і довго бігати, ще як возять хлопці по шість кілометрів, то, то на ріку їхати треба, кілометр ти з ріки.
одинадцять, йоп твою.
одинадцять?
одинадцять кілометрів не раз хуяв.
Грохолину, так?
Ну.
Ну, хлопці возять по одинадцять, по десять.
Білану одяг, блядь, <laughs> ти був би в галі привіз, блядь.
Та великі, великі коні, та, для наших не дуже, бо нас далеко треба вести.
Зеленого. А куди пиздець?
Вона така фест.
Жива, ні?
Має надію, але флот чесно.
У, у ситцях добре йде, ні?
Пиздець. Ні, ні, вона добре йде. Вона вона в парі золота кобила.
Не будемо не будем обсирати, не будемо хвалити, бо газди нема, але кобила добра, бо Ваня брав їху. Якби не, якби не брав, то б нічого не казав. А Ваня брав їху, то добра, кобила добре.
Я її сідав, блядь, так, що вона нахуй, вона так.
В ситцях.
Та що це? Це
Так що, кого буде цікавити, чи лошачок, чи та кобилка мала, чи кобила може. Зараз кобила з лошатами, що то ще лоша замале. Кого би цікавило, може, може дзвонити, та й Назар би відпродав. Все, всім гарного перегляду. Бувайте здорові, хай щастить.